Наступне захворювання – це парвовірусний ентерит. Тут все набагато цікавіше, тому що він набагато активніше розповсюджується за рахунок того, що цей вірус, парвовірус собак, він дуже достатньо легко змінюється і має різні варіанти. На жаль, в Україні, знову ж таки, ми не маємо, по суті, досліджень на тему, які саме варіанти існують у нас. Але точно, що польові штами парвовірусного ентериту, вони можуть дуже відрізнятися і деякі можуть бути дуже агресивні. В цілому цей вірус атакує кишковий тракт тварини і, що важливо, паралельно дуже сильно пригнічує імунну систему, тобто знижує взагалі здатність організму боротися із вірусом. Тобто він буквально знищує слизову оболонку кишківника і в той же час блокує імунну відповідь організму, да, щоб він з ним не мав змоги боротися. І кількість захисних лейкоцитів при парвовірусному ентериті буває, що може таке, що може знизитись майже до нуля буквально в перші години а, захворювання. Буває таке, що ти вдень можеш зробити аналіз ще нормальний рівень лейкоцитів, а через там ввечері ти вже маєш тварину, у якої там нуль цілих п'ять десятих тисяч лейкоцитів. І це дуже небезпечна історія, небезпечна ситуація. А і чим молодша тварина, взагалі цей вірус, він а, любить клітини молоді, які активно діляться. І чим молодша тварина, а, чим менше вік, а, тим небезпечніший цим, цей вірус, тому що там ще йдуть активні процеси, в першу чергу в міокарді, і в таких випадках е, вірус може атакувати ще й сердечну мишцю. І це, знову ж таки, зазвичай призводить, ну, підвищує летальність, призводить до набряку легенів і інших ускладнень, з якими дуже важко боротися. Розповсюджується дуже активно, дуже легко із виділеннями, в першу чергу, з калом і блювотою. Тобто там буквально мільйони цих вірусних частичок виходять з кожною порцією калу. І ці вірус може зберігатися на предметах, в навколишньому середовищі, в землі. Тобто в, при лікуванні, при наявності таких тварин, дуже важливу роль відіграє також знешкодження, знезараження навколишнього середовища.
А, тому що вірус, ну, просто він розповсюджується дуже широко. Ну і, звісно ж, профілактикою є вакцинація важливою і, по суті, єдиним способом запобігти. А, хто пам'ятає вдруг часи до наявності вакцинацій, то ми пам'ятаємо, да, наприклад, там ще в моєму там дитинстві, юності, я, може, ще й не була лікарем, але вже займалася собаками, і ще не було якісних вакцин, там якісь окремі з'являлися ще там вітчизняного виробництва, вони не працювали так, як працюють зараз вакцини, і варіант, що просто гинули цілі, цілі приплоди, гинули цуценят, це було, ну, просто розповсюджене явище, і ніяк це не можна було зупинити. І це насправді дуже-дуже жахливо. І навіть зараз, коли бувають оці штами агресивні, про які я згадувала, такі ситуації теж бувають, особливо там, де великі міста великого скупчення тварин, притулки або розплідники, і навіть при всій там і вакцинації іноді можуть, знову ж таки, працювати не на достатньому рівні, або ви просто не встигаєте вакцинувати цуценят, вони захворювання проявляється раніше. І тут можуть бути нюанси. Тобто, коли ми говоримо про парвовірусний ентерит, тут вакцина дуже важлива, вона дійсно захищає, полегшує прояви і так далі, але в варіанті парвовірусного ентериту вона не дає у нас стовідсоткового захисту за рахунок, в першу чергу, варіабельності вірусів. Тобто нема поки такої технології, яка б перекрила прям всі можливі варіанти. Тому обов'язково, обов'язково вакцинуємось від цього захворювання.